Усім привіт! Сьогодні хочу з вами поділитися рецептом дуже смачного і ніжного сирника із вишнями і маком. Для початку приготуємо разом із вами тісто. До борошна натираємо холодний маргарин або масло і все це перетираємо до утворення крихти. Додаємо пудру, жовтки, какао, розпушувач і все це перемішуємо. Додаємо сметану і починаємо замішувати тісто. Готове тісто розділяємо на 1 четверту і меншу половинку кладемо в морозилку на 1 годину. Приготуємо сирну масу. До сиру додаємо яйця, сметану, цукор, розтоплене масло, ванільний цукор та крохмаль. Збиті білки, які нам залишились від тіста, і все це перебиваємо блендером. Ось така ніжна сирна маса у нас виходить. Більшу половину тіста викладаємо у форму, застелену пергаментом, все гарно формуємо і робимо бортики. Викладаємо 1 четверту сирної маси, а до меншої половини додаємо мак і все це перемішуємо. Поверх сирної маси викладаємо вишні і потім викладаємо сирну масу із маком. Зверху натираємо тісто, яке було у морозилці, і ставимо випікати.